Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наташа, і сьогодні улюблена рубрика ваша і моя в тому числі – це розпаковка посилочок. Із важливого скажу, що всі посилочки до мене дійшли в межах трьох тижнів, щось прийшло за два тижні, щось прийшло вже на третій тиждень. І ось така гора посилочок мені прийшла, тож роботи у нас сьогодні з вами багато, все це треба розпакувати і роздивитися. Так як ця посилка одразу кидається в очі своїм пакуванням, хочу з нею і розпочати. Ця сумка повністю перекриває мене в кадрі за своїми розмірами. Є пару ниточок, які ось на ручках тут стирчать, але це в цілому все з її недоліків. Є такий кармашик спереду великий. Сюди можна помістити документи, телефон, все що завгодно. Це по розмірам окремо повноцінна сумка, цей кармашик. Всередині тут просто якась безодня, є два основних відділення, і як бачите, одне з них покрито якоюсь спеціальною додатковою тканиною з такими м'якенькими пупирками. Це спеціальний відсік для того, щоб класти сюди ноутбук. До цього я завжди тягала ноутбук в шоперах або в звичайних портфелях тоненьких, які абсолютно для цього не предназначені.
Nice.
Я сподіваюся, що ось ця от м'якенька підкладка хоч чимось допоможе врятувати мою техніку від мене. Короткі ручки, довга ручка, яка регулюється по довжині, можна буде носити це кросбаді. Поки що я повністю задоволена цією сумкою, тому що вона виглядає офігезно. Вона велика, вона містка, вона якісна, окрім пари ниток, більше ніяких недоліків немає. Пакет номер два. Я відчуваю, що тут декілька товарів одразу. Слот номер два – це такий ободочок для волосся. Я думаю, всі такі бачили. Половина людей вже такі собі придбали, і от нарешті дійшла до мене черга. Взагалі, такі штуки продаються спокійно в Аврорі, їх там досить багато також на вибір. Пропоную в кадрі так і залишитись. Котячі вушка – гарна альтернатива ельфійським вушкам. Також замовляла на AliExpress ще рік тому, також на всяк випадок прикріплю тут картинку. Це насправді класний аксесуар, просто для того, щоб ходити по дому. Воно м'якеньке, гріє вушка, чудово виглядає і свою одну єдину функцію тримати волосся, очевидно, виконує. То був обруч для того, щоб тримати волосся і носити його вдома, а це я взяла такий більш на вихід, на вулицю. Як і попередню покупку, думаю, цей обідочок можна було спокійно знайти в Аврорі або щось дуже схоже на це. Є сумніви, знаєте, <laughs> він якийсь надто великий, наче шляпа виглядає. Зачесаним волоссям назад, наче виглядає трошки краще, але я ще подумаю, чи потрібно тепер воно мені, чи ні. Сам по собі обруч нормальний, на голову не тисне, але щось не так, мабуть, мені просто не дуже личить.
Це такий масажер для шкіри голови. Я знаю, що зараз у багатьох є проблеми з випадінням волосся, я також з цим зіткнулася. Тьфу-тьфу, зараз наче все в порядку, тому що я цим питанням зайнялась. Вирішила, що буде ще не зайвим використовувати ось такий масажер, щоб спінювати шампунь, робити масаж голови, щоб там кров циркулювала і все це позитивно впливало на ріст волосся. Зручно тримати в руці, цей силікон, він такий м'якенький. І зубчики, як ви бачите, вони такі трошки рухливі. Воно таке приємне, можна навіть без шампуню юзати. Якийсь чорний мішечок. А, це кофтинка. Я взагалі забула, що я замовляла якийсь одяг. Ну, таке треба міряти. Стирчать якісь такі от волохаті нитки, які самі відходять. Проте не смердить і досить приємно на дотик. Знаєте, у мене запити до одягу з Аліекспресу приблизно такі, щоб воно не смерділо і не розлазилось в руках. Коли тримала цю кофтинку в руках, в мене були сумніви щодо неї. Але, але, то все дарма. Тому що мені дуже подобається. Мені подобається її довжина, особливо довжина рукава. До речі, думаю, що в цілому ви в курсі, але все ж таки скажу, що беріть всі товари, весь одяг на AliExpress хоча б на один розмір більше. Я розміру S і завжди беру одяг розміру M на AliExpress, і завжди це просто в точку попадає. Ще щось з одягу, це має бути топік. Просто якийсь топік-ребус, скільки тут якихось незрозумілих елементів. Мені подобається, що цей топ такий подовжений, цікава у нього форма, подивимося, як воно буде виглядати на тілі. Ось так виглядає на тілі. В ньому є плюс, це те, що зручно кріпити мікрофон, але навряд чи вам це дуже корисно. Ну, я брала його просто як спортивний топ. Взагалі цікавий цей верх, переплетення якісь туди-сюди, а, але оці от якісь тоненькі лямки на фоні ось цього масивного елементу на шиї виглядає трошечки якось несуразно. Але в цілому добре і не просвічує, як мені це здавалось на початку. Такі малюточки. Звичайно, не під цей образ, але в цілому мені подобається. Цей пластик, звичайно, дуже сильно відбиває все світло, яке на нього попадає, як ви бачите. <laughs> І мене трошки це засліплює, але якщо ходити якусь пасмурну погоду, коли не буде яскравого освітлення, то це прям досить вайбова штучка. Ось такий от типу леопардовий принт. Мабуть, у моєї бабусі було щось дуже схоже на такі от окуляри. Без всяких таємниць та інтриг, це косметичка. Також пару ниточок стирчить, але то не страшно. Тут і розповідати нічого, один великий карман. Вона не дуже велика, але я думаю, що це гарний варіант для подорожі, для того, щоб покласти туди і шампунь, і вмивашки, і кремчики, і всю косметику потрібну. На вигляд дуже така к'юті, мила. Третій великий пакет. Мабуть, тут іще десять посилок всередині. Ну, не десять, але чотири є. Почнемо з найменшої. Це такий крабік. В холодну пору року буде виглядати дуже в тему. Ну, моє хоч і довге, але все ж таки не дуже густе волосся тримає досить міцно. Ще одна сумка. Як такий тип сумок називається? Бананка, наче так? Ремінець регулюється по довжині. І тут все досить просто, один карман, нічого зайвого. Мені потрібна була якась світла маленька сумка, тому що в мене все чомусь чорне з аксесуарів, дуже не вистачає чогось світлого. Під зимову куртку, щоб не тягати з собою великі сумки, просто прекрасно. Чорні пакети мене взагалі чомусь лякають і відштовхують, наче тут щось просто незаконне заховано. Зараз побачимо, що тут буде.
А в цьому чорному пакеті був набір шкарпеток. Ну як набір, вони всі запаковані окремо, хоч і продавалися як набір. Добре, що хоча б пару шкарпеток поклали в один пакет, а не окремо їх ще розфасували. У всіх шкарпетках ось такий от однаковий принт з ведмедиком, просто різні кольори, і вони дуже тоненькі. Проте за їх милоту і зовнішній вигляд вибачаємо те, що вони такі тоненькі. Наступна покупочка — це ось такий от брелочок з такою застібкою у вигляді сердечка, досить гарні, якісні, милі деталі. Я думаю, буде чудово виглядати на цій великій сумці. Наприклад, якось так, мабуть, ну або ж якось збоку. Ну, то вже не важливо. Ще якась річ, яка підписана як Color Pink. А це ось такий от органайзер для прикрас. Перша річ з усіх посилок, яка насправді чимось смердить. Звичайно, якісь такі от великі штуки я сюди не зможу покласти, але якісь дрібні кільця, сережки, всяке таке можна взяти, наприклад, з собою кудись. Залишилась остання посилка, і тут я вже розумію, що лише якась одна річ лежить. Це кофтинка. Ось такий спортивний топ. Колір називається хакі, але він далеко не хакі, він просто бежевий. Але знаєте, вона от прям така плотна, і я вже не вперше стикаюся з тим, що коли замовляєш якісь спортивні речі на AliExpress, то вони приходять досить якісними, вони плотні, без зайвих ниток, вони можуть навіть недорого коштувати, але при цьому бути дійсно якісними, як на мій погляд, тому що оці оці топіки, маєчки, вони ну такі собі, вони якісь напівпрозорі, тонкі, завжди в нитках. А от саме зі спортивним одягом якась ситуація дуже сильно відрізняється. Ну що за Pilates Girl? Є ось такі от рукавчики, але для мене вони є безкорисними, тому що рукав трошечки короткуватий для того, щоб це було зручно. Воно мені просто впивається тут в шкіру, ця тканина, тому так його носити мені не вийде. <laughs> Буду носити ось так от. Мені дуже подобається ось цей ефект такий балеро. З плюсів є те, що тут є такі вставочки і чашечки для грудей, але ці чашечки, вони якось так трошечки просвічуються і можна побачити їхній контур, що не дуже симпатично. Але за бажанням їх можна спокійно дістати. Ну а ззаду це просто такий от закритий топ. Ну що ж, ми з вами молодці, ми з вами оглянули чотирнадцять товарів. Я не знаю чому, але завжди моїми фаворитами таких от всяких е, закупів стають якісь взагалі маленькі дрібнички, якісь аксесуари, якісь оце такі от окулярчики. І сьогодні також мені найбільше сподобались ось ці от вушка, ці окуляри і цей крабік. Ну і велика ота сумка. Да. Сумка, звичайно, перевершила всі мої очікування. Я вам вдячна за перегляд, за те, що ви дійшли аж до цього моменту. І насправді буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях якимось своїм досвідом таких от закупів на AliExpress, на temu. Можливо, є товари, які вам дуже сподобались і для вас це просто must have. Можете мені написати, можливо, я їх замовлю собі, зроблю ще огляд. Також діліться, які з моїх цих товарів, покупок вам сподобались найбільше, що ви вважаєте найцікавішим і найпотрібнішим. Наприклад, без тих вушок я тепер не буду уявляти свого життя. Просто найпотрібніша покупка ever. Ну і, звичайно, до зустрічі в нових відео.